Доброго дня, шановні батьки! Привіт-привіт, грайливі малюки! А ну, прислухайтесь на хвилинку. Що ви чуєте? Хто це? Молодці! Це котик. Сьогодні до нас завітав у гості котик Мурко. Він обожнює гратися з мишками у квача та в хованки. Але сьогодні у нього для нас усіх дуже важлива інформація. Тож послухаймо його.
Вітаю, мої любі! Я знаю, що ви вражені моєю красою. Це тому, що я стабільно відвідую лікаря та слідкую за своєю зовнішністю. Мені пощастило з людьми, які мене до себе забрали. Та не всім так пощастило, як мені. На вулиці живе безліч тварин. Часто вони хворі та голодні, адже про них ніхто не піклується. Такі тварини можуть бути роздратовані і нанести вам шкоду, тож будьте з ними обережними. А краще їх зовсім не зачіпайте. Але якщо вам сподобалась тваринка, то скажіть про це дорослим. Викупайте, вилікуйте і піклуйтесь про свого улюбленця. Ледь не забув вам сказати, що я обожнюю мистецтво, тож буду чекати від вас малюнки з чудовими котиками, як я. Діти, намалюймо сьогодні ось таких чудових котиків. Скільки їх зображено? Хто іще зображений на малюнку? А бджілок скільки? Молодчинки. Ознайомтесь, будь ласка, з необхідними матеріалами.
Та для початку розімнемо наші ручки. Є у мене милий котик. М'які лапки і животик.
Довгі вуса і хвостик має. Усіх мишок він лякає. Мяу! Молодці!
Зараз покажу вам новий оригінальний спосіб малювання. Для цього тоненьким пензликом набираємо багато гуашової фарби. Приблизно на середині аркуша зліва промальовуємо дугу. Я обрала жовту фарбу, а ви ж можете змінити послідовність кольорів. Перша дужечка готова, тож залишаємо останню капельку в баночці і миємо пензлик. Далі беремо лінійку. Притискаємо її до аркуша і акуратно розтягуємо фарбу до нижнього краю аркуша. Зайву фарбу витираємо на серветку. Ну що ж, пробуємо знову. Я далі беру оранжеву фарбу, перемішую, набираю багатенько та промальовую дугу. Це у нас буде жовто-гарячий котик. Не шкодуємо фарби і промальовуємо акуратну лінію. Далі миємо пензлика та відставляємо в сторону. В руки беремо лінійку і, так як першого разу, протягуємо фарбу згори донизу аркуша. Витерши лінійку, набираємо червону фарбу. Увесь процес повторюється втретє. Щоб зображення вийшло акуратним, не забувайте притримувати аркуш. Знову миємо пензлика та беремо до руки лінійку. Нахил тіла котика можна робити в будь-якому напрямку. Мої котики будуть сидіти поруч один біля одного. І останнє кошеня у мене синього кольору. Ви ж можете замінити на сірий або ж коричневий, або інший колір, який вам подобається. Тут головне не поспішати і не переборщити з фарбою.
Востаннє показую, ставимо згори та протягуємо донизу. Обов'язково витираємо лінійку, поправляємо края, якщо потрібно, та наводимо лад на робочому місці. І залишаємо малюнок трішки підсохнути. Тепер малюємо бджілок. Для цього беремо жовту фарбу та наносимо на пальчик, ось як я. Або ж можете вмочати пальчик прямо в баночку. Над котиками будуть літати бджілки, тож змащеним пальчик торкаємо до аркуша вгорі над котиками. Знову змащуємо пальчик та прикладаємо на аркуші з іншої сторони. Витираємо пальчики в серветку. Малюнок підсох, тож можемо домальовувати деталі. Нам знадобиться фломастер, чорна ручка або ж олівець. Я промальовую невеличкі крильця нашій бджілці, а також смужечки. Можна цілу лінію, а можна крапочками. І вусики. Так само промальовуємо і другу бджілку. Настала черга котиків, тож ми промальовуємо очі і носик, далі вуса. Слідкуйте уважно, і я вам покажу кілька варіантів, як намалювати мордочки котикам. За бажанням усі деталі можна намалювати фарбами або ж виліпити з пластиліну. Ось такі кумедні, яскраві та замріяні котенята сидять один біля одного і гріються на сонечку. Одне дрімає, інше задивилось на бджілок. А вам як ця ідея? Для того, щоб наші котики були милішими та кращими, додаємо іще кілька деталей. Тепер промальовуємо лапки, проводимо невелику лінію на кожному котику.
А тепер по дві невеликих дужечки. Це і будуть лапки котиків. На цьому наша картина готова. Та мені ж хочеться додати іще кілька елементів. Тож покажу вам кілька варіантів, а ви обирайте самостійно, що вам більше до вподоби. Невеликими елементами доповняємо кожного котика, ніби промальовуємо хутро. На котиках можна промальовувати завитки, крапки або ж рисочки. Від цього ваші котики стануть лише цікавішими. Адже на такому малюнку можна втілити будь-яку фантазію. Усе готово.
Любі мої фантазери та креативні малюки! Я переконана, що ваша картина з котиками в рази краще, ніж моя. І мені вже не терпиться їх побачити. Тож надсилайте мені у повідомленнях або під цим дописом. І я з задоволенням їх перегляну. Так, так, мої фантазери. Давайте ж перевіримо, що ви запам'ятали та чи були уважними. Скажіть мені, будь ласка, кого ми сьогодні малювали? Молодці, котиків! Чим ми скористалися, коли малювали тіло котика? Молодці, лінійкою! А що слід зробити з робочим місцем після того, як ви закінчили малювати? Правильно, діти, прибрати робоче місце. Молодці! Шановні дорослі, будь ласка, будьте свідомими та привчайте дітей бути обачними з тваринами, яких вони зустрічають на вулиці. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Чекаю нової. До побачення!